Вітаємо, друзі! Це «Добрий ранок» на Аверсі, восьма година ранку. І традиційно друга частина нашого щоденного «Доброго ранку» присвячена нашим співочим гостям, учасникам конкурсу «Співай за мрію».
І сьогодні в студії ми вітаємо Наталку Моніч із мамою Тетяною. Насправді ми, <laughs> ми думали, що це так, сестри-подружки.
Ми думали, що це сестри просто. Подружки.
Насправді це мама. І е, е, це вже Наталкина сестричка, двоюрідна, так? Е, Анастасія Лихобицька.
Угу.
Доброго ранку вам усім в нашій студії.
Доброго ранку.
Знаємо, що ви їхали до нас здалека. Ми з вами спілкувалися дорогою, спілкувалися вайбером, спілкувалися так. Що ви цікавого бачили?
Люди поспішали на роботу.
Угу.
Е, Скрізь бу- було таке, ем, в- в- ворушилися люди вже всі. Все було е, весел...
Як комашки на город, мабуть, повиходили.
так. Е, сонце дуже гарно сходило, м, дуже гарно.
Угу.
Сьогодні дуже гарний місяць був.
Угу.
Великий, такий яскравий.
Ви з дому виїхали, то ще місяць бачили.
Так, так. В шостій ранку ми виїхали з дому. Е, Було дуже гарно, справді, ми милувалися цим краєвидом, це справді було дуже гарно.
Так, а приїхали до нас гості із Турійська. Ми вже вітали в нашій студії твоїх, не знаю, як правильно сказати, друзів, конкурентів, <laughs> земляків це точно.
Земляків.
Як ваше ставлення один з одним? У вас там е, Максим Ткачук, Серафим Мірчук і Катерина Карпук.
Е, і Катя Карпук.
Не, не ловите один одного на вулиці, не з'ясовуєте стосунки, ні?
Е, ні, з хлопцями, ну я, я спілку, як я спілкуюся, ми з ними разом музично ходимо, а Катя — це як моя подружка, хороша подружка, дуже хороша подружка.
Угу.
Е, і ми з нею спілкуємося дуже добре. І це, ну, я не вважаю, що це була якась конкуренція, це просто було... м, Ну, ми, ми на цьому не зациклювалися, ми далі продовжуємо дружити, дружити, там немає якогось такого конкуренції, немає.
Ага.
Угу.
Ти знаєш, дуже часто люблю заходити на сторінку вашого турійського навчального закладу, <laughs> спеціалізованого, так?
Угу. Так.
Там всі такі дружні, підтримують завжди. Як тільки до нас сюди хтось приїздить виступати, знаєш, що вже сторінка буде повністю, всі там тримаємо кулаки, там <laughs> всі наш конкурсант, голосуємо. Наступний хтось приїжджає знову. Як гадаю, за тебе теж буде така інформація?
А, ну, напевно, я не знаю. Це, м, не знаю, як, ну, відреагують на це вчителі, всі, е, я не знаю.
Ти навчаєшся в якому класі?
А в дев'ятому.
Дев'ятий клас, це вже останній клас, вже потрібно думати. Я маю на увазі останній клас, так би мовити, середньої так, школи.
Угу. Середньої школи. Угу.
Як ти собі мрієш? Навчатися далі?
Будеш іти далі вчитися?
Е, так, я хочу навчатися далі, тоді буде легше здати ЗНО. Мені здається, там буде в школі буде краща підготовка до ЗНО. І, ну, буду навчатися далі і пробувати гарно здати.
Угу.
А вже про майбутню професію мріяла, ні?
Е, <laughs> напевно, ні, ну це як в кожної дитини багато, дуже багато варіантів. <laughs> Юрист, лікар, багато дуже. Вчитель, <laughs> танцюрист, співак. Але, ну, ще точно не оприділилася.
А чим будеш керуватися у виборі? Там е, одні кажуть, що е, піду там е, лікарем, там, чи там вчителем, чи там юристом. Це я загально сказала. Там, там дають хабарі, там гарна зарплата, е, а там можна поїсти безкоштовно, а там можна ще й поспати.
А там можна поїсти ще.
Напевно, буду тим, чим мені подобається, що мені до душі, те, що в мене виходить, буду по цьому определяти майбутню професію.
А що в тебе виходить?
Ну, душа лежить більш до якихось професій, щось зв'язане, може, з хімією.
До чого душа лежить?
Це мені цікаво, це мені дуже цікаво.
Угу.
Мені цікаво вивчати якісь нові формули. Думаю, може, якісь в лабораторії щось такого з плану.
Ага.
Ну, таке.
Все ж таки шлях твій десь піде у медичну сферу.
Ну, може, не знаю, як складеться.
Там, там хабарі дають.
Ні, я не знаю, я не даю ніколи. Все там добре. Не туди ходиш, Діма. Хочемо ще таку маленьку квіточку почути. Настя, доброго ранку, Настя.
Доброго ранку.
Тебе так рано підняли, тобі хотілося їхати до Луцька?
Да, так.
Тебе ранок, ось тебе тільки насичений ранок буде, чи тобі щось пообіцяли, якусь нам екскурсію десь?
Там потім на мороженое поведуть, на піцу, ні?
М, Ні, нічого не обіцяли.
Ніч... Нічого не обіцяли. Ай-яй-яй, ну.
Ні. <laughs>
Ой, нам підказує, що у нас дзвіночок. Ми з тобою згодом поговоримо зараз. Добре?
Добрий раночок.
Алло?
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Добре.
Добрий ранок усім телеглядачам, які дивляться вашу ранкову передачу. І великій команді працівників телеканалу «Avers», режисерам, операторам, звукорежисерам.
Ой.
Добрий ранок!
Добрий ранок.
На зв'язку з вами уже вкотре селище міського типу Турійськ, навчально-виховний комплекс «Школа-гімназія». Мене звати Ігор Валентинович, і мені як вчителю хочеться підбадьорити і підтримати ученицю нашої школи, яка зараз знаходиться в вашій студії. Моніч Наталя. Хочу сказати, що хочу, хочу сказати, що вона дуже активна і надзвичайно енергійна дівчина.
Дякуємо, що телефонуєте. Кажіть, кажіть.
Її енергії вистачає не тільки для того, щоб вчити уроки, ходити в музичну школу, навчатися грі на гітарі, але й приймати активну участь в позашкільній роботі, як в стінах рідної школи, так і за її межами. А це різноманітні конкурси і фестивалі.
Співаючи сольно чи дуетом, в хоровому чи вокально-хореографічному колективі «Юніор Бенд» або ж в команді юних пожежників «Жара», Наталя набирається, набирається небувалого досвіду не тільки професійного співу, але й акторської майстерності.
Угу.
Вірю в те, що вона в вашому конкурсі «Співай за мрію» і її конкурс «Співай за мрію» додасть їй сили, натхнення, творчості надалі розвивати свій талант і працювати так, щоб досягнути своєї мрії. Ми, вчителі і учні, голосуємо за Моніч Наталю і закликаємо підтримати її всіх волинян і всіх жителів усієї України. Тому, Наталя, бажаю тобі удачі і нехай тобі обов'язково пощастить в цьому конкурсі.
Дякую.
Дуже гарні слова.
Дякуємо.
У вас дуже хороший навчальний заклад, насправді. Дуже часто заходжу на вашу сторінку і бачу, що ви там дружні, підтримуєте, активні і боретеся із сміттям. У вас все там, все таке, як, як має бути.
Аж самому захотілося там повчитись.
Намагаємося спільно робити це так.
Повчитися і пожити.
Ну.
<laughs> Дякуємо за дзвіночок.
Дякую.
Приємно, правда? Приємно.
Так, так, дуже.
А Настя навчається в школі?
Так.
Чи... Так?
Так.
Так. А в якому класі?
В шостому.
Угу.
І що там вчать в шостому класі? Що тобі подобається?
Ем, зараз е, ну, подобається дуже цікава тема з математики, <laughs> якщо чесно.
Угу. А яка тема?
Ем, ну, координати, е, знаходити точки.
Малювати ось тваринки різні.
Це, да,
Ага.
Ми теж таке колись робили.
це дуже цікаво. Мені зараз це найбільше подобається.
У мене такого не було в школі.
А ти співаєш так само, як і сестричка?
Ні.
Танцює.
Ні.
Ні?
Танцюєш?
Вона танцює.
Ага.
Е, так, я ходжу на танці.
А які танці?
Ну, сучасні, денсхол.
Угу.
Угу. Я знаю, що е, до нас, е, до нас телефонувала, і ми зараз намагаємося віддзвонитися до, до Іванки.
Угу.
А Іванка це хто?
Так. Подружка.
Це подружка.
Подружка. Ось ми бачимо Іванку. Так, доброго ранку, Іванка.
Доброго ранку.
<laughs> Ти пізнаєш, хто в нас в студії?
А я щось не бачу нікого.
Не бачиш нікого? А зараз бачиш?
А зараз?
Тепер бачу, Наталя. Привіт.
Привіт.
Куди ж ти поспішаєш так зранечку?
Що ви там є? Так, в школу. <laughs>
Зазвичай ти разом із Наталею ходиш в школу?
Так, ну, ми трошечки на різних кінцях, але ми в школі зустрічаємося.
Угу.
Угу. Про що спілкуєтеся?
Найчастіше про музику, тому що ми дуже любимо разом співати.
Угу.
Угу. А що співаєте найчастіше?
І це ой, різне, то українське, то в більшості українське, або сучасне, або народне.
А що ти хочеш сказати Наталці?
Е, ну, насамперед, щоб ти не переживала, бо ти в нас молодчинка. Побажати тобі, ну, успіху, це банально, але бажаю тобі успіху, натхнення, і ти в нас найкраща. Знаєш, що в тебе є підтримка, в тебе є друзі, і ми тебе любимо.
Я вас теж дуже.
Іванка, а розкажи, будь ласка, а як ви проводите час свій, ось коли ви двох знаходитеся, вільний час, про що ви спілкуєтеся?
М, Ну, ми, можна сказати, такі трошки громадські активісти,
Угу.
М, цікаво.
Е, тому ми часто обговорюємо ідеї. Е, Минулого року ми разом проводили навіть фестиваль на День захисту дітей для діток.
Угу.
Е, І самі безпосередньо були учасниками. А коли відпочиваємо, то це фортепіано, гітара. Наталя в нас ще на гітарі грає, можливо, вам вже розказувала.
У нас тут навіть і гітара є.
Співи.
Гітара є, але ще на гітарі не грала.
На, на хвилиночку.
Гадаєш, треба попросити?
Я думаю, так.
<laughs> Знаєш, ти можеш зараз, так як на е, якомусь такому проєкті, е, замов пісню.
Угу.
<laughs> То на, на твоє замовлення може сьогодні в студії зіграти для тебе пісня. І ти можеш в школу йти під супровід.
От,
Е...
ти, яку б ти пісню хотіла би почути? Це все абсолютно безкоштовно.
Е, напевно, давай про друзів, про друзів Скрябіна старі фотографії.
Ага.
<laughs> Зараз ми почуємо це, і ти разом з нами слухай.
Каже, а наступна пісня полине в місто Турійськ.
Отож, пісня для подруги, для усіх глядачів, старі фотографії у виконанні Наталки Моніч.
Так, музичне вітання.
А тобі дякуємо за дзвіночок.
Дякую.
Дякуємо вам.
Па-па!
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом.
Па-па!
Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все, за гроші не купити, тільки час. Він всіх нас методично поділив, когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони.
Бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Здорово. А, у нас все задокументовано вже, все зафільмовано.
А ми продовжуємо <laughs> слухати.
Так, ми, ми будемо сьогодні цілий ранок ще слухати.
Чудово. Часто тобі отак хочеться грати?
Так, е, справді, ми як музичні граємо, ми граємо академічно, ми граємо всі такі романси, етюди.
Угу.
Е, ну, це, звичайно, цікаво, але більше цікавіше співати з друзями в приємній компанії, коли ми граємо будь-які пісні, ми беремо акорди просто і співаємо разом.
Угу.
У нас Іванка, ще є Саша, вони дуже співучі всі. І от ми разом співаємо дуже часто, е, колядували разом, співали в три голоси. І різні пісні співаємо, це дуже цікаво і дуже гарно, ну, справді.
Угу. Дуже гарні фотографії. Бачимо, що ти ведеш активне шкільне життя.
Так.
Гадаю, нам, е, мабуть, а це ка ве ен, так?
Так, дружина юних пожежників
Команда? А,
Це
фестиваль.
пожежна.
жара, так?
Жара, це жара.
Жара.
<laughs> Бачимо, що у вас гаряче у Турійську.
Так, так.
Гадаю, вже е, прийшов час е, і послухати те, що презентуєш е, у нас на конкурсі.
Так, давайте.
Можеш оголосити?
Пісня «Повернися, соловейко». Це дуже актуальна зараз тема, і тому я обрала саме цю пісню. Це, ця пісня створена, дівчина співає для хлопця, який служить на війні в АТО, і ця пісня актуальна.
Угу.
Отож, слухаємо і підтримуємо Наталку Моніч.
Ту-ту-ту-ту-ту-ру-ту.
Повернися, соловейко, та й до мого саду. Чи надвечір, чи раненько, буду тобі рада. Втім, саду не тільки вишні по тобі сумують, тут гублюсь у щемній тиші, я себе самую. Втім, саду вже давненько ніхто не співає. Повернися, соловейко, я тебе благаю. Повернися,
Соловейко, та й до мого саду. Чи надвечір, чи раненько, буду тобі рада. Поруч тебе зупинюся у святім причасті, твої пісні уклонюся за хвилини щастя. Ти повідай, що в краї ти почув, побачив, а я тобі підспіваю, я тобі підплачу. Повернися, соловейко, та й до мого саду. Чи надвечір, чи раненько, буду тобі рада. Повернися, соловейко, мій сердечний друже. Чи надвечір, чи раненько, рятуй мою душу, рятуй мою душу. Повернися, соловейко, та й до мого саду. Чи надвечір, чи раненько, буду тобі рада, буду тобі рада. Чи то правда, що надовго ти мій сад полишив, а чи стане в нашім домі хоч колись тепліше? Подивися, як на вітрі розгойдалась вишня, я сама не йму вже віри, де святе, де грішне.
Ту-ту-ту-ту-ту-ру-ту.
Друзі, це була пісня у виконанні учасниці конкурсу «Співай за мрію» під номером дев'яносто три Наталки Моніч.
Нам сподобалось.
<laughs> Дякую. Дуже приємно.
Сподобалося нашим глядачам теж сподобалося. Ми можемо оглянути сторінку із роликом, можемо побачити, що пишуть.
А, а такі пишуть і пишуть багато. А ще, друзі, можете не тільки читати коментарі, ви можете ще й дописувати так само коментарі від себе і, ну, і звісно, оцінювати е, виступ Наталки своїми лайками, вподобайками.
Так, у нас вже чотириста п'ятдесят два лайки і шістдесят шість коментарів.
Так. Угу.
І багато поширення.
Мгм.
дев'яносто два.
Так, розумничка. Дуже гарне виконання, дуже гарно.
Молодець, клас.
Угу.
Дуже гарне виконання.
Так, друзі, активніше голосуйте за цю талановиту дівчинку.
Талановито. Разом ми допоможемо здійснити ще одну дитячу мрію. І щодо мрії.
От про що мріє Наталія Моніч?
Ну, напевно, самою основною моєю мрією, у мене немає такої мрії, як стати артистом чи отримати там якусь бажану професію. Основною моєю мрією є те, щоб, ну, справді всі люди були здорові на світі, всі взагалі, всі мої рідні завжди були, е, щоб ніхто ніколи між собою не сварився, щоб всі мої рідні були здорові, щоб не було цієї ворожнечі і щоб в нас над Україною було мирне небо. Е, Бо, ну, бо ми тут не, не відчуваємо цих е, всіх е, моментів цієї війни. А там є діти, яким реально важко, і я хочу, щоб цієї війни не було, і щоб все було добре в Україні.
На сьогодні такий милосердний ефір, правда?
Дуже милосердний.
І гості перші, так, і ти надзвичайно приємно просто завершувати тиждень на такій ноті.
Перші про дітей говорили, і, і тут.
І кілька слів від мами. Що ви відчуваєте, коли ви бачите, коли ваша донька співає, і що ви очікуєте взагалі від її творчості?
Мені дуже подобається, що моя дитина е, творча, е, завжди, <clears throat> завжди бере активну участь. Е, Звичайно, хочу подякувати всьому е, колективу е, виховного закладу е, школа-гімназія С М Т «Турійськ». Дуже гарний е, педагогічний колектив, дуже дру- е, дружній, е, дружна школа. Е, Всі завжди підтримують е, один одного. Е, Також хочу подякувати колективу музичної школи Турійської, е, оскільки то е, також учителі дуже, <clears throat> дуже активно е, займаються з дітьми, е, завжди е, такі різні творчі вечори, е, звітні концерти дуже гарні дають. Е, Що хочу, щоб дитина, щоб вона завжди е, займалася тим, що їй подобається, бо це, мені здається, зараз саме основне, е, щоб вона не відчувала в чомусь е, е, якісь обмеження, а завжди е, робила те, що, що їй подобається.
Гадаємо, так і буде.
Я надіюся.
От наш, отож, у нас в студії сьогодні та Наталка Моніч із гарною групою підтримки. І підтримуйте ви також на сторінці «Співай за мрію». Підтримуйте своїми лайками, гарними словами і поширеннями.